Виконуємо номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів 6, 7 по 10 підручника «Геометрія 7» та номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів 16 по 19 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На малюнку 10.39 АБ паралельно СД. Знайдіть кут БКД. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі і перемалювала малюнок. У нас АБ паралельно СД, кут АБК у нас 40 градусів, кут КДЦ 70 градусів, і потрібно знайти градусну міру кута БКД. Виконаємо додаткову побудову. Проведемо через точку К пряму КМ паралельно до прямої АБ. Запишемо. Виконаємо додаткову побудову. Проведемо через точку К пряму КМ паралельно до АБ. Тоді наші кути АБК і МКБ є внутрішніми різносторонніми кутами, утвореними при перетині прямих АБ і МК січною БК. Запишемо. Тоді кут АБК і кут МКБ є внутрішніми різносторонніми кутами, утвореними при перетині прямих АБ і МК січною БК. Оскільки МК ми провели паралельно до АБ, то за властивістю внутрішніх різносторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих А і Б, ААБ і МК січною БК, наші кути будуть рівні. Оскільки МК ми провели паралельно БАБ, то за властивістю внутрішніх різносторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих АБ і МК січною БК, кут БКМ дорівнює куту АБК і дорівнює 40 градусів. Тепер переходимо вниз. За побудовою МК паралельно АБ, а за умовою АБ паралельно до СД. Тоді за властивістю паралельних прямих дві прямі паралельні третій прямі паралельні одна одній, МК буде паралельно СД. За побудовою МК паралельно до АБ, а за умовою АБ паралельно СД. Тоді за властивістю паралельних прямих СД паралельно МК. І знову ж переходимо до розгляду кутів. Я залишу нижню частиночку малюнка. Кути КДЦ і МКД у нас є внутрішніми різносторонніми кутами.
утвореними при перетині прямих МК і ДС січною ДК. Оскільки МК паралельно ДС, то за властивістю внутрішніх різносторонніх кутів, утворених при перетині наших двох прямих січною, кути будуть рівні. Запишемо це. Кут КДЦ і кут МКД є внутрішніми різносторонніми кутами, що утворилися при перетині прямих МК і ДС січною КД. Оскільки МК паралельно СД, то за властивістю внутрішніх різносторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих МК і СД січною КД, кут МКД дорівнює куту КДЦ і дорівнює 70 градусів. Ну і тепер нам залишається знайти градусну міру кута БКД як суму градусних мір кутів БКМ і ДКМ, використовуючи основну властивість вимірювання кутів. Використаємо основну властивість вимірювання кутів.
Кут БКД дорівнює сумі градусних мір кутів БКМ і МКД. 40 градусів додати 70 градусів, отримаємо 110 градусів. І записуємо відповідь 110 градусів. Номер 9. Із завдань для перевірки знань до параграфів 6, 7 по 10 підручника «Геометрія 7» та номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів 16 по 19 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.